Доброго дня. Дивився напередодні відео з одним зеком, якого в полон взяли, що як він там розповідав, що ні одному пострілу не зробив, що вообще не знав там, що як опинився, то <laughs> автомат брав, но пострілу не зробив і т.д. Ну, там очі, правда, не показали. <laughs> Там по його обличчю до того було видно, що цей фрукт брехати зовсім не може. <laughs> Ну, там, понятно, сказка. Як йому було корисно в той час, так він і робив. В той час йому було корисно контракт заключити, він заключив. Зараз йому вигідно говорить, що він ні пострілу не зробив, нічого не хотів поганого робити українцям. Йому зараз робить це. Це понятно. Я не виключаю. Звичайно, є такі, якого примусово там змусили, якого там батьки совєтської, радянської закалки відправили, що типу, синок, треба родині віддати свій борг. <laughs> Борг. Навіщо було так одалживати у родини? <laughs> Ну, типу такого, да? Вона из тебя мужчину зробить. Ну і тоді, ну, він опинився в таких умовах тюрми, в умовах зони. І коли вже понял, зворотнього шляху не було. Там з одного боку йому замполіти втирали про те, як треба родину любити, а з іншого боку тикали автомат і кричали, що пристрелим тебя там, в тюрьме сгниешь. Ну, або просто избивали тут же. Це такі теж є. Ну, не цей фрукт. І зазвичай я от так думаю, завжди показують, особливо в порівнянні з нашими військовополоненими, які вертаються з рашистського полона, схожі на скелетів. Ну, це всі збиті, побиті, яких там ежедневно, ежечасно мучають, применяють тортури. І ці відкормлені, які там сидять, я не знаю, що вони там, рукавички краять там, або що вони, це вони там роблять, або просто сидять, книжки читають і рідним телефонують. Раз там на скільки їм там дають, раз на день або раз на 2 дні.
Раніше взагалі у них телефони були у кожного. Ну це вообще, це смотреть дуже, дуже болісно. Ну і так не має бути. Вони мають працювати на важких роботах по розгрібанню завалів, які причинила рашистська армія своїми обстрілами. Мають розгрібати завали, зруйновані багатоповерхівки, інфраструктуру міст, навіть вытаскивать из-под завалов трупи цивільних громадян, яких вбила Російська Федерація. І нехай вони, коли вони вторично гатять по тем же самым объектам, попадут в них, ну, что будет им такая расплата. Навіщо пошли, навіщо вибрали йти убивати українців, ніж замість того, щоб сесть в тюрьму, наприклад, или там пойти в партизаны, или, блин, поднять восстание. Ну, це вже вообще, конечно, из области фантастики, але або уехать за кордон. Хто що горазд. Ну, по крайней мере, в коем разе не идти в цю армию. <clears throat> Я уж не говорил о том, что хтось пошел за гроші там по контракту. Це вообще супер злочинці. Їх навіть і міняти не дуже треба. Особливо ті, хто вбив когось. Таких навіть міняти не треба. Міняти тільки треба таких реально там ложков там, або примусово когось, або тобто там не дуже такий злочинець, просто його з дитинства учили родину любити. А також вони мають працювати, як німецькі полонені, фашисти там, працювали 80 років тому по розгрібанню завалів Радянського Союзу, також мають і розгрібати завали, які причинили загарбницька армія в Україні, полонені, яких ЗСУ взяла в полон. І це буде дуже справедливо. Чи не так? Дякую за увагу.